Ти зрозумів, що є дуже велика кількість людей, і не кожен з них знає англійську добре, але все одно, якщо ви знаходите деякі спільні слова, ви можете пояснити один одному щось. Спершу я думав, це буде досить складно для мене, оскільки мені було важко поєднувати навчання з е, стажуванням. Але після десь тижня мій графік е, досить нормалізувався. Спершу я думав, що типу викладання – це не про мене, тому що досить строга людина у розумінні матеріалу. Чесно кажучи, коли я починав це робити, я намагався використовувати популярні тайм-менеджмент фічі або як це робити. Наприклад, метод, якщо не помиляюсь, називається Pomodoro.
Усіх вітаю! Ви на програмі «Швидка перекваліфікація». Ми збираємось і обговорюємо можливості економічного відновлення України. Сьогодні з нами на зустрічі Максим. Максим, привітайся і можеш розказати трішки про себе.
Так, всім привіт, мене звати Максим, я зараз навчаюсь на четвертому курсі на програміста, інженер програмного забезпечення. Також поєдную своє навчання в університеті з навчанням на інших спеціальностях, а також беру участь у деяких нових проєктах та стартапах.
Мгм.
Максиме, е, досить швидко ми увійшли в процес інтерв'ю. Е, скажи нам, е, ти десь ти навчаєшся на четвертому курсі. Скажи, де і що тебе за конкретна професія, що ти будеш робити після того, як закінчиш вже вуз та підеш працювати?
Я навчаюся в К Н У імені Шевченка. У мене спеціальність називається інженерія програмного забезпечення. Тобто, коли я отримаю диплом бакалавра, тобто я зможу як і конструювати програмне забезпечення, так і виконувати усі операції, пов'язані з ними. Тобто використовувати їх, реалізовувати, робити бізнес-плани їх, проводити тестування, налагоджувати їх з боку юзер-інтерфейсу, будувати етапи розробки, усе, що пов'язано з програмними продуктами.
Дякую.
Мгм. А можеш розповісти, як ти потрапив до проєкту «Швидка перекваліфікація»?
М, Так, мене запросили, я пройшов невелику співбесіду, мені задали низку питань, на які я відповів, після чого я зі свого боку задав деякі питання, щоб повністю м, відповісти на, ну, скласти повністю картину, яку я отримав. Е, Після чого я отримав е, invite і мене запросили.
Мгм. Тобто ти працюєш зараз,
М, Так,
Артем?
Так. Максе, е, ти при-, е, будеш працювати в сфері, е, ай ті, то це ін-, інженерія, програмне забезпечення. Все це пов'язано з англійською мовою. Сьогоднішній день, знаєш, в ай ті без англійської ніяк. Ти взагалі знаєш англійську і як вона буде застосовуватися у цій сфері?
м, так, я вивчаю англійську вже досить давно, і вона дуже тісно пов'язана з професією програміста і з усією сферою ай ті, оскільки уся документація, усі гайди, усі м, офери, вони пишуться на англійській мові, тому що англійська – це спершу мова для комунікації між е, різними людьми. Наприклад, ви можете в обох знати українську або російську, або німецьку, але вам краще буде розмовляти англійською, тому що третя людина або е, ваші колеги зможуть стовідсотково її зрозуміти.
Тобто це більше про комунікацію з командою, пошук нових матеріалів, навчання.
М, Так, правильно.
Дякую. А як ти вчив англійську мову? Чи в школі, можливо, з репетиторами? Який у тебе метод був?
Ну, мій метод дуже довгий, я б сказав, по часу, тому що я почав вивчати англійську з шостого класу. І, здається, кожен, е, кожен тиждень я маю англійського репетитора. Також е, я і в школі вивчав англійську, і зараз е, в університеті вивчаю англійську. І ще додатково ж, е, звісно, сам працюю, читаю деякі матеріали, проходжу тестування. Тобто е, у будь-якому випадку, якщо я навчаюсь, я намагаюся навчатися і на англійській. Наприклад, е, нещодавно я проходив, м, е, я намагався навчатися тестуванню. Мені стало цікаво, тому що в університеті ми за- е, ми проходили цю тему, і я почав, я почав е, використовувати англійські матеріали для навчання, тим самим піднявши мій рівень англійської.
У кожного, у кожної людини, яка вивчає англійську, є перший досвід спілкування з native speaker, людиною, яка вже знає англійську на рідному рівні. Скажи, який твій був перший раз, перший, не знаю, перший раз, коли ти говорив з native speaker?
Е, так, саме, саме перший раз мій був е, десь, е, напевно, років шість або сім назад. Я поїхав в англійський табір в Болгарію, і я зіткнувся з такою проблемою, що велика кількість людей не розуміє ні українською, ні російською, і тому я повинен був з ними всіма, всіма розмовляти англійською мовою. Е, спочатку це було дуже складно, тому що ти нервував, ти не розумів. Але після, напевно, десь години старань ти зрозумів, що є дуже велика кількість людей, і не кожен з них знає англійську добре, але все одно, якщо ви знаходите деякі спільні слова, ви можете пояснити один одному щось. А якщо брати мій, е, ну, недавнішній мій досвід, то це було інтерв'ю з канадською ай ті-компанією. Е, Мене друзі запросили взяти участь у їх розробці. Ця, якщо не помиляюсь, ця канадська компанія займалася фармацевтичним обладнанням та ліками. І головною метою цього змагання було за короткий час реалізувати систему, яка надає користувачу власний кабінет, список ліків і список місць, де він може придбати ці ліки з, з цінами. Це дуже схоже було, типу, на, наприклад, Ліки двадцять чотири, які в нас є, але коли ми запропонували їм такі ідеї, вони на нас дуже сильно глянули, тому що вони подумали, що ну, це буде досить дорого для них, тому що в них все-таки ці всі системи на достатньо нижчому рівні, ніж наші. Але ми...
Це все було англійською, я правильно розумію?
Так, це все було англійською, ми спілкувалися виключно англійською, всю документацію, усі наші офери, які ми е, пропонували їм, усі, е, навіть увесь інтерфейс, який ми робили, був англійською мовою.
Тобто, підсумуючи, ти зараз е, про- е, працюєш у канадській компанії, правильно?
Е, зараз я не працюю, але е,
Тобто ти
Займаюся цим стартапом, можна так сказати. Бо працюють це, коли тобі, звісно, платять гроші, а нам поки що не платять.
Мгм. Ну, можеш так.
Тільки за досвід.
Е, Більш стажування, я зрозумів. А можеш трішки більше про це розповісти? Е, Чим ти саме займаєшся там?
Е, що саме? А, е, моя роль там полягає, я виконую обов'язки наполовину е, Q A-інженера і е, е, project manager. Тобто е, моєю головною задачею є поєднання нашої всієї команди. Я розумію, хто за що відповідає, я прораховую нашу е, як і бізнес-логіку, так і функціональні, і нефункціональні вимоги, які від нас потребують. Я м, займаюся етапами, усіма етапами розробки, я їх контролюю та надаю деякі свої зауваження або поради, або допомагаю іншим. І також я м, допомагаю з тестуванням. Тобто я е, маю м, вимоги від е, замовника, і я перевіряю, чи наша система відповідає цим вимогам. І шукаю або баги, або деякі неточності, і роблю відповідні помітки собі, і ми з командою вже їх розбираємо.
І так от тобі це вдається поєднувати разом з викладанням?
Е, Спершу я думав, це буде досить скла- складно для мене, оскільки мені було важко поєднувати навчання з е, стажуванням. Але після десь тижня мій графік е, досить нормалізувався, і повністю зараз я можу сказати так, тому що я і нормально навчаюся, і нормально стажируюся, і викладаю, і маю ще й вільний час на власні якісь справи.
Я знаю, що, Макс, ти працюєш на курсі English for I T People. А можеш, будь ласка, розповісти більше про цей досвід?
Е, Так, я викладаю англійську мову, а саме, е, саме частину listening і communication. Тобто я підготовлюю матеріали для студентів е, з цих тем і е, розказую та пояснюю та практикую з ними е, якісь е, сценарії або якісь е, події, які з ними можуть е, траплятися у реальному житті, наприклад, інтерв'ю або
Живу взаємодію, так, англомовну взаємодію живу е, в процесі.
так, так, так.
А, а це ще чомусь е, от щось спонукало тебе взя- обрати саме цю тему, е, чи це було так наобум?
Е, ні, це, ні. Е, Я вибрав цю тему спершу, тому що знаю, що дуже багато людей е, хвилюються зробити перший крок у спілкуванні. Наприклад, е, беручи свій досвід, я, як виявилось, не досить погано знаю англійську, можу розмовляти, але коли я опинився у англомовному середовищі, е, сказати щось першим, висловити свою думку для мене було таким великим страхом. Але з деяким часом я зрозумів, що ну, у будь-якому разі тобі потрібно щось е, говорити і розмовляти, і комунікувати. Тому я вибрав цю тему, щоб, можливо, своїми методами е, донести та поділитися з іншими, як можна не хвилюватися та е, прокачувати свої скіли.
Мгм. А тобі подобається взагалі викладати? Оце була твоя перш- перша спроба у викладанні взагалі, я так розумію.
Е, Так, це була моя перша спроба, і е, спершу я думав, що типу викладання це не про мене, тому що я досить, якось сказати, е, строга людина у розумінні матеріалу. Мені потрібно все давати лаконічно, швидко і, типу, за тридцять хвилин я повинен е, щось отримати і зрозуміти. Але коли я почав викладати, я, я зрозумів, що я можу поділитися своїм досвідом, я можу розповісти, я можу навіть відповісти на питання, які з'являться у студентів. І тому я можу сказати, що ну, да, викладання – це круто, і мені подобається наразі викладати також.
Так, я дуже добре тебе розумію. Е, передаю слово Артему.
Хочу додати, що, в принципі, ми тут всі стикалися з досвідом викладання на цьому курсі, і ми розуміємо, хочемо вам донести, як це викладати і що це взагалі таке. Бо насам, насамперед викладання – це більше не про те, чи вмієш ти, чи знаєш ти матеріал досконально. Це більше про персональний досвід, який ти отримав колись. Можливо, ти його отримаєш навіть зараз. Але в першу чергу це твій унікальний досвід, який і твій вміння донести його правильно до людей. Не обов'язково там вчитися на це дуже багато років. Максе, у тебе зараз така нагрузка. Ти і на стартапі, і навчаєшся в університеті. І зараз з нами викладаєш на курсі English for I T people. Скажи, у тебе ти користуєшся якимось методом тайм-менеджменту? Можливо, ти якось плануєш свій день? Як у тебе це проходить? Яка у тебе система?
Е, чесно кажучи, коли я починав це робити, я намагався використовувати популярні е, тайм-менеджмент е, фічі або як це робити. Наприклад, е, метод, якщо не помиляюсь, називається Помодоро. Типу, він пов'язаний е, з е, іменно менеджментом свого час, часу працювання. Якщо, е, якщо я правильно і не помиляюсь, е, то ти сорок п'ять хвилин працюєш, п'ять відпочиваєш і так само сорок п'ять працюєш і п'ять відпочиваєш. Але після деякого використання цього методу він е, здався мені, ну, трішки не для мене. І наразі я намагаюся більш е, робити для себе вільний графік. Наприклад, якщо в мене є задача на сьогоднішній день, і я розумію, що мені зранку, я прокинувся, і мені зранку прям хочеться сісти, я можу собі сісти і зробити її, наприклад, там, за три години. А потім вже підкоригувати свій графік на подальший е, день. Оскільки, ну, ми всі люди, ми розуміємо, що іноді ти можеш е, проспати десь до, до першої години дня або навіть до другої, і зрозуміти, що якщо ти зранку щось не зробив, тобі це ввечері робити, а ввечері ти не захочеш це робити і так далі. Тому мій е, тайм-менеджмент полягає лише у тому, що він дуже гнучкий. Якщо я маю задачу на сьогодні, я вибираю сам, коли її робити.
Розумію, ну, бо тайм-менеджмент – це дуже важлива річ. Якщо ти не будеш знати, як ти розпоряджаєшся своїм часом, то будеш виконувати менше завдань, у тебе буде менше свободного часу, вільного часу. Е, особливо я користуюся таким методом, як розподілення. Ну, його описував в своїй біографії Франклін, мужик зі ста доларової купюри. Він полягає в тому, щоб ви записували, ось як, сподіваюсь, тут видно, записуєте на бумажці, на якомусь папері свої завдання, виділяєте з них три основні і розподіляєте всі завдання по дню, по годинах. В теорії це повинно допомагати, я думаю, що деякий імпакт це наносить. Антоне, чи є у тебе питання?
Ні, питання немає. Я теж підкреслю, що у мене теж більш вільний графік. Я просто так е, створюю, записую графік на день і потім е, вже відштовхуюсь від е, віль-, ну, як Максим робить.
Тоді я дякую Максиму за те, що він сьогодні завітав до нас, можна сказати, в гості на інтерв'ю. Дякую тобі, Максиме.
Хочу подякувати.
Дякую вам теж.
Так, е, підписуйтесь, ставте лайки, е, е, записуйтесь на курс з інглішу, це дуже важливо. Е, Англійська з- усім зараз потрібна. Е, І посилання буде знизу в описанні.
І англійська незвичайна, а бізнес English для розмови з потенційними клієнтами, для того, щоб ви розібралися в навчальних матеріалах по програмуванню, можливо, веб-дизайну, як вважаєте за потрібне. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал, це дуже мотивує для випуску нових інтерв'ю. Дякую всім за інтерв'ю, дякую, Максе, дякую, Антоне. Зустрінемося в наступних відео. Всім до побачення.